Роальд Дал. Шлях до неба. Усе своє життя місіс Фостер майже патологічно боялася запізнитися на потяг, літак, пароплав і навіть у театр. В інших аспектах вона не була особливо нервовою жінкою, але при одній тільки думці про можливе запізнення вона впадала в такий збуджений стан, що в неї починав сіпатися лівий куток ока. Немов вона комусь потайки підморгувала. Але найбільше її дратувало те, що цей тик зникав лише приблизно через годину після того, як вона благополучно сідала в потяг або літак. Дивно, як у деяких людей звичайний страх кудись запізнитися перетворюється на нав'язливу ідею. Не менше ніж за півгодини до виходу з дому та від'їзду місіс Фостер вже була повністю готова. Не маючи змоги всидіти на місці, вона спускалася ліфтом у капелюсі, пальто та рукавичках, або ж неспокійно метушилася з кімнати в кімнату, аж доки чоловік, який, очевидно, розумів її стан, не з'являвся нарешті зі свого кабінету і не промовляв холодним і сухим голосом, що час вже, мабуть, і вирушати, чи не так? Можливо, містер Фостер і мав право бути невдоволеним такою нібито нерозумною поведінкою своєї дружини. Однак з його боку було все-таки неприпустимо посилювати її страждання, змушуючи її перебувати в болісному очікуванні. Але, втім, не можна було стверджувати, що він чинив це навмисне. Здебільшого він просто зволікав хвилину другу, але розраховував час настільки точно і тримався настільки люб'язно, що важко було повірити в його навмисне бажання мучити свою нещасну дружину. Одне він знав напевне, вона ніколи не наважиться розкричатися і наказати йому поквапитися. Він її занадто добре виховав. Крім того, він, мабуть, усвідомлював, що довга затримка може довести її до істерики. Останніми роками їхнього подружнього життя траплялися випадки, коли здавалося, що він лише того й прагне, аби вони запізнилися на потяг, щоб тим самим поглибити страждання бідної жінки. Можливо, чоловік в цьому і винен, хоча впевненості тут немає. Його дії виглядали вдвічі більш безрозсудними ще й тому, що, за винятком цієї нестримної слабкості, місіс Фостер завжди була доброю і люблячою дружиною. Понад 30 років вона служила чоловікові віддано і вірно. Вона, будучи вкрай скромною жінкою, тривалий час відмовлялася навіть припустити, що містер Фостер здатний свідомо катувати її.
Але останнім часом дедалі частіше ловила себе на думці, що починає сумніватися в цьому. Містер Юджин Фостер, якому було майже 70 років, жив зі своєю дружиною у великому шестиповерховому будинку в Нью-Йорк-Сіті на 62-й вулиці. У них було четверо слуг. Місце похмуре, їх рідко хто відвідував, але того січневого ранку будинок несподівано ожив і в ньому панувала метушня. Одна старанна служниця діставала стоси простирадл, інша розносила їх по кімнатах і вкривала ними меблі від пилу. Дворецький виносив валізи і складав їх у холі. Кухар раз у раз визирав з кухні, перемовляючись з дворецьким, а місіс Фостер у старомодній шубі та чорному капелюсі на маківці снувала з кімнати в кімнату, вдаючи, ніби вона керує всіма приготуваннями. Насправді ж, вона лише переймалася думкою, що запізниться на літак, якщо її чоловік невдовзі не вийде зі свого кабінету. «Котра година, Вокер?» – запитала вона у дворецького, проходячи повз нього. 10 хвилин на 10, мем», – відповів той ввічливо. «А машина вже прийшла?» – стурбовано запитала вона. «Так, машина вже чекає. Я саме зараз збираюся скласти до неї багаж. До Айдлуайда цілу годину добиратися», – мовила місіс Фостер. «Літак вилітає об 11-й, а мені потрібно бути там за півгодини, щоб пройти всі формальності. Тому я, напевно, вже запізнююся. Я просто впевнена, що запізнюся». «На мою думку, у вас ще багато часу, мем», – люб'язно промовив дворецький. «Я попередив містера Фостера, що ви маєте виїхати о 9:15. У вас ще є 5 хвилин». «Так, Вокер, я знаю. Втім, поквапся з багажем, прошу тебе», – відповіла вона. Вона тинялася туди-сюди перед холом і щоразу, коли повз неї проходив дворецький, перепитувала в нього про час. Подумки ж вона безперервно повторювала: «Мені ніяк не можна запізнитися». Адже не один місяць пішов на те, щоб умовити чоловіка дозволити їй виїхати. Якщо вона запізниться, він може вирішити, що їй це зовсім не потрібно. До того ж він сам наполіг проводити її до аеропорту. «Боже мій!» – голосно вигукнула місіс Фостер. «Я запізнююся!» «Я знаю, що запізнююся», – прошепотіла вона. Шкіра в куточку її лівого ока шалено смикалася. Здавалося, що сльози ось-ось бризнуть з очей. «Котра година, Вокер? 18 хвилин на 10, мем. Тепер я точно запізнюся», – вигукнула місіс Фостер. «Скоріше би він виходив». Для неї це була надзвичайно важлива подорож.
Вона самотужки вирушала до Парижа, щоб відвідати свою єдину доньку, яка вийшла заміж за француза. Сам француз її особливо не цікавив, а от доньку вона обожнювала. Та найбільше всього вона прагнула побачити трьох своїх онуків. Вона знала їх лише за світлинами, які одержувала з Парижа і які вона з любов'ю розставила по всьому будинку. Діти були просто чарівні. Вона обожнювала їх. Щоразу, отримуючи нову світлину, несла її до своєї кімнати і годинами розглядала дитячі обличчя, шукаючи тієї кровної схожості, що має таке особливе значення. Останнім часом вона дедалі виразніше усвідомлювала, що прагне проводити останні роки свого життя поруч з онуками. Їй хотілося постійно бачити їх, водити на прогулянки, дарувати подарунки, спостерігати, як вони ростуть. Вона, звісно ж, розуміла, що думати так, поки її чоловік живий, це недобре і в певному сенсі нечесно. Її чоловік, хоча вже й не такий активний у справах, як раніше, ніколи не погодився б залишити Нью-Йорк заради переселення до Парижа. Просто дивно, як це він дозволив їй полетіти до них у гості самій та ще й на цілих 6 тижнів. Як би їй хотілося оселитися і жити там завжди, бути поруч з онуками. Вокер, котра година? 22 хвилини на десяту, мем. Щойно він відповів, як двері відчинилися, і в холі з'явився містер Фостер. Він постояв хвилину, уважно дивлячись на дружину, а вона, в свою чергу, дивилася на нього. Дивилася на цього кволого, проте ще доволі рухливого старого, з бородатим обличчям. «Так», – промовив він, – «мабуть, нам треба поквапитися, якщо ти хочеш встигнути на літак». «А вже ж, любий, усе готове, авто вже чекає на нас». «От і добре», – сказав містер Фостер. Нахиливши голову, він пильно дивився на дружину. Він мав звичку якось по-особливому витягувати шию і раптово, ледь помітно смикати головою. Через це, а також через характерне стискання пальців на рівні грудей, він скидався на моторну розумну білку, яку можна побачити в міському парку. «Ось і Вокер із твоїм пальто, любий, одягайся», – сказала вона. «Зараз», – кинув він, – «ось тільки піду помию руки, я за хвилину повернуся». Вона стояла і чекала на нього. Високий дворецький завмер поруч, тримаючи пальто і капелюх. «Вокер, я запізнююся», – мовила вона тривожно. «Ні, мем», – спокійно відповів дворецький. «Я гадаю, ви встигнете». Потім містер Фостер з'явився знову, і дворецький допоміг йому вдягнути пальто. Місіс Фостер квапливо вийшла з дому і сіла в найнятий ними кадилак. Чоловік вийшов слідом, але сходами він спускався повільно. Посеред сходів він зупинився, щоб поглянути на небо і вдихнути холодне ранкове повітря. «Схоже, невеликий туман», – вимовив він, сідаючи поруч із нею в машині. «А в аеропорту в таких випадках зазвичай туман ще густіший. І я не здивуюся, якщо твій рейс вже скасовано».
«Не кажи цього, любий, прошу тебе», – тихо попросила вона. Якийсь час вони їхали мовчки. Потім містер Фостер сказав: «Із прислугою я все обговорив. Від сьогодні вони всі вільні. Я виплатив їм платню і попередив Вокера, що надішлю йому телеграму, коли вони мені знадобляться». «Так», – погодилася вона. Він казав мені. «Сьогодні ж увечері я переберуся до клубу. Приємно інколи змінити обстановку». «Так, любий, я писатиму тобі. Час від часу я буду заходити додому», – продовжував він, щоб перевірити, чи все гаразд, і забрати пошту. Місіс Фостер сиділа нерухомо, міцно стиснувши під пледом руки. «А ти будеш мені писати?» – запитала вона. «Подивимося», – відповів чоловік. «Але навряд чи. Ти ж знаєш, що я не дуже люблю писати, особливо коли мені нема чого сказати». Вони їхали далі. Туман став густішим, і машина була змушена сповільнитися. «Ох, Боже!» – вигукнула місіс Фостер. «Тепер я точно запізнюся». «Перестань метушитися», – сказав старий. «Рейс вже, напевно, скасували. І я не розумію, чому ти взагалі вирішила їхати». Вона відвернулася від нього і стала дивитися у вікно. Вона відчувала, що чоловік спостерігає за нею. Глянувши на нього, помітила, що він уважно дивиться в куточок її лівого ока, де, як вона відчувала, вже сіпається шкіра. Їй стало страшно. Раптом водій зупинив машину. «Ось!» – вигукнув містер Фостер. «Ми застрягли. Я так і знав». «Ні, сер», – відповів водій. «Ми приїхали. Це аеропорт». Не вимовивши й слова, місіс Фостер вистрибнула з машини і квапливо попрямувала до головного входу. Місіс Фостер протиснулася крізь юрбу і звернулася до службовця. «Ваш рейс тимчасово затримується», – повідомив він. «Але, будь ласка, не хвилюйтеся. Ми сподіваємося, що погода покращиться будь-якої миті». Вона повернулася до чоловіка, який досі сидів у машині, і розповіла йому новину. «Але ти не чекай», – сказала вона. «І не буду», – відповів він. «До побачення», – сказала місіс Фостер. «До побачення», – промовив він у відповідь. «Приємної тобі подорожі». Автомобіль рушив, і місіс Фостер залишилася сама. Решта дня стала для неї справжнім кошмаром. Вона сіла якомога ближче до стійки авіакомпанії і кожні півгодини підходила до клерка, щоб запитати, чи щось змінилося. Лише о 6 вечора через гучномовці оголосили, що рейс перенесли на 11 годину наступного ранку. Місіс Фостер не знала, що робити, почувши цю новину. Вона б залишилася просто там, де була, але вже почувалася вкрай виснаженою. Тож вона підійшла до телефону і подзвонила додому.
Чоловік, який саме збирався їхати до клубу, відповів. Вона розповіла йому новину і запитала, чи ще залишилися слуги. «Вони всі пішли», – сказав він. «У такому разі я просто знайду собі номер десь на ніч». «Це було б нерозумно», – сказав він. «У тебе є великий будинок тут. Але у домі немає їжі. Тоді поїж перед тим, як прийти додому. Усе, що ти робиш, це суцільна метушня». «Так», – сказала вона. «Вибач, я візьму собі тут сендвіч». На вулиці туман трохи розсіявся, але додому вона дісталася пізно. Чоловік, почувши її кроки, вийшов із кабінету. «Ну», – сказав він, стоячи біля дверей, – «як там Париж?» «Ми летимо об 11 ранку», – відповіла вона. «Я замовив машину на ранок», – сказав він, – «на 9:00». «О, дякую. Сподіваюся, ти не будеш турбувати себе і знову проводжати мене до аеропорту?» «Ні», – повільно відповів він. «Не думаю, що буду. Але ти відвезеш мене до клубу по дорозі». Вона подивилася на нього. Клуб знаходиться в центрі міста, це не по дорозі до аеропорту. Але в тебе буде достатньо часу, моя дорога, тож побачимося вранці о 9:00. Наступного ранку місіс Фостер піднялася рано і о 8:30 вже була готова вирушати. Невдовзі після 9:00 з'явився її чоловік. «Якщо ти збираєшся відвести мене спочатку до клубу, – сказав він, – нам краще вже вирушати, чи не так?» «Так!» – вигукнула вона. «Так, будь ласка». «Добре», – відповів він, – «я тільки візьму декілька сигар. Я за мить повернуся, а ти сідай у машину». Вона вийшла до шофера, який очікував біля автомобіля. «Котра година?» – запитала вона. «Приблизно 9:15, мадам». Містер Фостер вийшов через 5 хвилин. Він зупинився на півдорозі сходами, щоб знову оглянути небо. «Можливо, цього разу пощастить», – сказав він, вмощуючись поруч із нею в машину. «Поспішайте, будь ласка», – сказала вона шоферу. «Я вже запізнююсь». Водій завів двигун. «Хвилинку!» – несподівано вигукнув містер Фостер. «У чому справа, любий?» Вона помітила, як чоловік нишпорить по кишенях свого пальта. «Я хотів би, щоб ти передала Елен маленький подарунок», – мовив він. «Де ж він подівся? Щойно тримав». «Я не бачила, щоб ти щось тримав. Що за подарунок?» Невеличка коробочка в білому папері. «Що за коробочка?» – занервувала місіс Фостер, і вона заходилася метушливо обмацувати заднє сидіння. «Чорт забирай», – пробурмотів чоловік. «Мабуть, лишив у спальні. Миттю повернуся». Забудь про неї. Напевно, це просто якийсь гребінець. Ти завжди даруєш їй гребінці.
А що поганого в гребінцях? Роздратовано перепитав він. Нічого, любий, запевняю. Сиди тут, наказав він, зараз принесу. Швидше, прошу тебе, благала вона. Місіс Фостер нерухомо сиділа, чекаючи. Котра година? Запитала в шофера. Майже 9:30, мадам. І раптом місіс Фостер помітила білий куточок паперу, що застряг між спинкою і сидінням з боку чоловіка. Вона потяглася і дістала загорнуту в папір коробочку, звернувши увагу, що та була схована так глибоко, ніби навмисне. «Ось вона!» – вигукнула місіс Фостер. «Я знайшла!» «О, Господи!» – простогнала вона. «Він тепер цілу вічність шукатиме її». Вона поспішно вибралася з машини і побігла сходами до вхідних дверей. Вставила ключ у замкову щілину і вже майже повернула його, але раптом зупинилася. Вона підняла голову і завмерла, повністю нерухома. Вона чекала. Здавалося, вона прислухалася до якогось звуку, що почула з далекого куточка будинку. Вона залишалася у цій позі, готова зайти, але не заходила, намагаючись почути і зрозуміти звуки. Потім раптом вона стрепенулася. Вийнявши ключ із замка, вона миттєво збігла сходами. «Занадто пізно!» – крикнула вона шоферові. «Не можу чекати. Я поспішаю на літак, тому швидше в аеропорт». Її обличчя було білим. Риси обличчя змінилися. З м'яких і розгублених вони стали різкими, майже суворими. Губи стиснулися. У голосі з'явилися владні нотки «Швидше, водію, швидше!» «А чоловік хіба не їде з вами?» – здивовано запитав шофер. «Ні», – різко відповіла вона. «Я мала висадити його біля клубу. Але тепер це вже не має значення», – додала вона впевнено. «Він викличе таксі». Місіс Фостер встигла на літак за лічені хвилини до вильоту. І коли літак віддалявся від Нью-Йорка, вона нарешті почала відчувати спокій. До того ж часу, як вона дісталася Парижа, вона вже була абсолютно спокійною, впевненою та врівноваженою. Вона зустрілася з онуками і щодня водила їх на прогулянки, пригощала тістечками, дарувала подарунки та розповідала захопливі історії. Раз на тиждень вона писала чоловікові листа, милого, невимушеного, сповненого новин та пліток. Кожен лист завжди закінчувався однаково. «Не забувай вчасно поїсти, любий, хоча я боюся, що саме цього ти, напевно, і не робитимеш. Без мене». Коли минуло 6 тижнів, усі сумували з того, що їй треба повертатися до Америки. Всі, крім неї самої. Дивно, але вона, всупереч очікуванням, була цілком спокійна. Через 6 тижнів після приїзду в Париж вона надіслала чоловікові телеграму і вирушила до Нью-Йорка. Прибувши до аеропорту, вона з легкою усмішкою виявила, що її ніхто не зустрічає. Це здалося їй кумедним.
Утім, вона залишалася незворушною і не заощадила на чайових носієві, який допоміг донести валізи до таксі. У Нью-Йорку було холодніше, ніж у Парижі, і вздовж вулиць у канавах лежали купи брудного снігу. Таксі зупинилося біля будинку. Місіс Фостер подзвонила у двері, але ніхто не відповів. Вона знову натиснула дзвінок, і знову тиша. Вона дістала ключ і відчинила двері. Перше, що вона побачила, увійшовши, це велику купу листів, які лежали на підлозі. Будинок був темним, і в повітрі стояв дивний запах. Вона швидко перетнула хол і зникла за рогом ліворуч. У її рухах було щось цілеспрямоване. Вона мала вигляд жінки, яка збирається перевірити чутку або підтвердити свої підозри, і коли через кілька секунд вона повернулася, на її обличчі з'явилася ледь помітна усмішка задоволення. Вона постояла в холі, наче зважуючи наступні кроки. Потім попрямувала до кабінету чоловіка. Взявши телефонний довідник зі столу, вона перегорнула кілька сторінок, підняла слухавку і набрала номер. «Алло», – сказала вона, – «це мешканка будинку номер 9 по 62-й вулиці. Чи не могли б ви надіслати когось якомога швидше? Здається, він застряг між другим і третім поверхами. Принаймні мені так здається. Дуже вам дякую. До побачення». Вона поклала слухавку і лишилася сидіти за письмовим столом чоловіка. Вона очікувала на робітника, який мав невдовзі прибути, щоб полагодити ліфт.